Складні метеоумови додають клопоту у цивільному житті, але тільки не військовослужбовцям. Виконувати поставлені завдання за будь-якої погоди – для них звична справа. Вшанування історії і патріотичне виховання – невід'ємні складові. У цьому з військовослужбовцями згідні як представники органів місцевого самоврядування, так і влади.
Багато е, втрачено у нас було за останні роки, на жаль, багато втрачено поваги до військових, до солдата, до захисника вітчизни. І оці заходи якраз повертають цю повагу. А гордитися нам є чим, особливо нашим восьмим армійським корпусом.
У День захисника вітчизни звикли вітати військовослужбовців, а проте ті, хто стоїть на захисті державності, сьогодні потребують соціального захисту.
Ми обов'язково будемо вирішувати питання і виділення коштів на підтримку. Скажімо, сьогодні і військовий інститут, на, нещодавно на сесії обласної ради виділялись кошти на облаштування. Сьогодні ми будемо працювати над питаннями будівництва житла для військовослужбовців. І я думаю, що ще багато питань таких практичних, життєвих ми обов'язково будемо вирішувати.
Квіти до монумента слави поклали представники влади, громадськості та, власне, різних родів військ, що входять до складу восьмого армійського корпусу. Командувач Петро Литвин акцентує увагу на особистості сучасного захисника.
Сьогодні Збройні сили України, на моє глибоке переконання, має найвищу довіру суспільства. І е, людина в погонах – це є ознака, напевно, здорового нашого, е, нашої державності, захищеності, безпеки. І військовослужбовці сьогодні прикладають максимум зусиль для виконання своїх завдань за бойовим призначенням і в мирному житті, і готові до виконання завдань за бойовим призначенням. Тому
Варто зазначити, що саме восьмий армійський корпус визнано кращим військовим формуванням в Україні. І в цьому заслуга кожного сучасного захисника, які у свою чергу шанують пам'ять про попередників.